До нас завітав Олексій Якубін, політичний експерт і кандидат політичних наук.
Добрий ранок.
Вітаю.
Так.
Щойно ви зі мною фактично чули і бачили, що відбувається у Молдові.
Угу.
А, флешбек, ні? Так?
Дивіться, я думаю, що от дуже важливо те, що сказала, ну, от наша, так, кореспондент з Молдови. Вона, вона використала таке поняття, як захоплена держава.
Угу.
Захвачене государство. Це поняття, насправді, яке дуже часто використовується до, взагалі не лише до Молдови, а до багатьох деяких східноєвропейських країн. До України, до речі, теж. Мається на увазі, що коли олігархи, тобто найбагатші, захоплюють державу для того, щоб використовувати її ресурси в своїх цілях. Тобто це поняття було розроблено таким відомим дослідником, як Даніел Кауфман.
Угу.
Він свого часу працював у відділенні Світового банку в Києві, до речі. І, тобто він, він обґрунтовував цю ідею в тому, що, дивіться, олігархія, фінансуючи вибори, фінансуючи політичні партії, вона проводить своїх людей у владу. Ці люди у владі змінюють а, закони під олігархів, <clears throat> потім проводиться наступний цикл виборів, а вони ще більше посилюють власну владу, і зрештою держава починає слугувати не громадянам, да, а починає слугувати олігархам.
Олігарх.
Тобто держава, наприклад, урізає соціальні витрати, але збільшує або, або нічого не робить з офшорами. Да?
Угу.
Або навпаки надає різні бюджетні інвестиції олігархічним компаніям. Тобто, розумієте, от те, що Молдова зараз використовує це поняття, ну, захоплена держава, насправді це деяку має стосунок і до нашої країни. Тобто ми можемо бачити, що наша країна, якщо вона не буде активно боротися і зупиняти олігархічні нюанси, тенденції, які є, вона може прийти до цього стану захопленої держави.
Угу.
Власне кажучи, Кауфман і перевиборів, і ми будемо, дивіться, виступати тепер не просто там за, за, за Європейський Союз, а тепер будемо виступати проти олігархії, проти бідності.
І ми знову будемо вимагати перевиборів?
Да, от з цим зіткнулася Молдова.
У нас фактично так і було. Ну добре, я згідна. Називається Євромайдан, почалося з тенденції прагнення до Європейського Союзу. Проте, згадаючи там два роки тому, про...
Ну, протест потім переріс в інші, звісно, звісно.
так, це було так само проти бідності, проти олігархів, проти конкретних осіб.
Проти курсу економічного, який вів Янукович, курсу затягування пасків і так далі.
Так.
Але зрештою ми бачили, що ці речі залишилися. Розумієте, дивіться, якщо ми подивимось навіть на риторику уряду, да, що затягування пасків, скорочення соціальних видатків, вони всі залишилися, ці речі. Тобто Янукович пішов, але політика залишилася.
А вам не здається, що зараз ми принаймні, ну нам принаймні пояснюють, чому, чому потрібно затягнути той чи інший пасок, чому потрібно трошки гаманець тримати?
І, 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 розумієте, я, я можу це розуміти, але з іншого боку, з офшором ніхто продовжує далі не боротися. Розумієте, от в чому справа.
Тут так.
Тобто, замість, замість того, щоб перекласти ці е, затрати, які, зрозуміло, внаслідок конфлікту є, наприклад, на найбагатших в нашій країні, вони знов лягли у нас на найбідніших. І в цьому проблема. Тому що найбагатших е, небезпечно торкатися, я так я вважаю, багато в уряді вважають, що краще не торкатися великих фінансово-промислових груп, краще їм щось там дати або нічого з ними не робити, а бід, ну, більшість громадян бідних, а що, що вони з ними зроблять? Наступні вибори довго ще невідомо коли будуть і так далі.
Давайте повернемося до України і, до речі, до теми того, що обіцяного три роки ж чекають, як то кажуть, так?
Так.
А тема нашої сьогоднішньої бесіди вже більш профільно, це те, що А, власне, є вже подання від нардепів щодо роз'яснення статті про ухвалення змін до Конституції на наступній сесії.
Так.
Ми так часто чуємо слово децентралізація. Що зараз відбувається? Чому ми затягуємо цей процес, тянемо час? Чому депутати думають, що поки що з цим краще почекати?
Ну, мабуть, реальна відповідь, ми з вами розуміємо, це пов'язана з тим, що немає трьохсот голосів для того, щоб проголосувати е, зміни в Конституцію в контексті децентралізації.
Угу.
Якби ці голоси були, то насправді це, е, ця, цей закон, ну, зміни до Конституції вже розглядалися.
Угу.
Тобто немає, немає енної кількості голосів, а час вичерпується. Тобто ми розуміємо, що оця сесія наступна після прийняття цих змін, тобто ця сесія, да, вона закінчується на наступному тижні.
Угу.
А, і, власне кажучи, після того, якщо на, на, на наступному тижні, ну, якщо розуміти а, наразі, да, як ми традиційно розуміємо змін, внесення змін до Конституції, якщо, якщо не будуть проголосовані зміни до Конституції, то це буде означати, що потрібно все починати спочатку.
Угу. Угу.
І тому, я вважаю, почалася ця гра з приводу того, що хай Конституційний суд нам пояснить, а що ж означає це формулювання, що а, зміни може, потрібно вносити на наступній черговій сесії. Да? Тобто вчепилися за черговій.
Угу.
Що, що, що значить наступна і що значить чергова сесія? Да? І відповідно, що хай Конституційний...
Багата українська мова, бачите, трактувати можна як завгодно.
Да, да, і тлумачення, да, і, і що хай Конституційний суд нам дасть нарешті відповідь на це питання, тому що а, для того, щоб ми нібито притрималися всіх процедур. Ну, а власне кажучи, це просто означає, що спроба затягнути час. Тобто, ну, тобто ми маємо розуміти, спроба дати більше часу для того, щоб знайти певний, а, певний компроміс серед політичного класу і коаліції щодо цього питання, і плюс а, знайти ті голоси, яких немає.
Угу.
Але з іншого боку, ми тут маємо теж розуміти, що оце затягування, воно насправді деякою мірою є небезпечним насправді для, навіть для президента. А, тому що,
Ну, тому що це одне з найголовніших, що, що він обіцяв.
звісно, і більш того, і обіцяв західним партнерам України, кредиторам України.
Угу.
І, відповідно, у них будуть великі питання виникати, а чи справді Петро Порошенко настільки контролює і відповідає за свої слова? Якщо він обіцяє з одного боку, да, а з іншого боку не відбуваються ті речі, які він обіцяє. Я думаю, що, до речі, таким тривожним сигналом вже для нас має бути те, що ми бачимо, як представники Сполучених Америки і Росії зустрічаються без участі українських посадовців.
Угу.
Наприклад, це у Калінінграді з Нуланд і Сурковим. Тобто, коли вже переговори не ведуться, ведуться без українців, да? Або українці скоріше будуть просто поставлені перед фактом.
Угу. І е, це насправді тривожно, а з іншої сторони, чи змінить це ситуацію? З нами чи без нас, це, чи змінить це дійсно якесь рішення, можливість певного рішення, на вашу думку?
Я думаю, що, дивіться, це змінює ситуацію в контексті того, що ми бачимо, що багато західних партнерів починає вважати, що діючі е, представники коаліції, і в тому числі президент, можливо, не найкращі союзники е, в питанні вирішення конфлікту на Сході.
Між собою.
Да, да, тобто, тобто вони, вони вважають, що, можливо, треба робити ставку на когось іншого.
Розумієте? Тобто це, ну, це велике цікаве питання, хто це може бути.
Хто це може бути? Ага.
Але ми бачимо, що поступово, знаєте, цей фльор того, що саме ці люди можуть е, відповідати за ці слова, які вони говорять, і потім ефективно вирішувати речі, поступово він зникає. Тобто виникає розуміння, що е, виходить частина діючого політичного класу, що вона щось не договорює е, нашим західним партнерам, да? Що, і, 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 щось не намага... і щось не робить. Тобто, тобто виникає питання в тому, що проблема тут не в тому, що, наприклад, хтось не виконує, а в тому, що Україна не виконує речі, які вона бере на себе в мінському процесі.
От давайте і пов'яжемо зміни до Конституції України, до головного закону і саме Мінські домовленості. Тут є ще один фактор, про який ми з вами сказали в бесіді до того, як розпочати прямий ефір.
Угу.
А фактор, як то кажуть, думки терористів про те, що відбувається.
Да. Представників самопроголошених Л Н Р і Д Н Р.
Так, про те, що саме відбувається в Україні. Мова зараз про децентралізацію і про відтермінування цього процесу. Чи відтермінує разом із тим це і рішення про вибори на окупованих територіях, і саме рішення, в якому форматі і під чиїм...
За участю яких політичних партій, чи, чи, чи при, при дії амністії і так далі.
Так, абсолютно вірно.
Я думаю, що дивіться, те, що тепер активно почало питання виборів е, підніматися, навіть більше, ніж питання внесення змін до Конституції, означає, що а от в контексті, в тому числі наших західних партнерів, з'явилося розуміння, що добре, ви Конституцію не можете зараз, але прийміть закон про вибори.
Так. Угу.
У вас же є двісті двадцять шість голосів для того, щоб приймати цей закон. Тобто вчора Штайнмаєр робив заяву, що позавчора, якщо не помиляюсь, з приводу того, що єдиний шлях до деескалації – це проведення виборів. Да? Тобто ми бачимо, що питання виборів починає тепер бути головним питанням мінського процесу, навіть не зміни до централізації, да? Тобто не зміни до Конституції, тобто питання виборів, воно починає тепер грати ключову роль.
І навіть не режим тиші.
І навіть не режим тиші, да.
Угу.
Я думаю, чому це так? Питання виборів, тому що західні партнери бачать, що українська влада питання Конституції тут загрузла питання. Да? Тобто воно може бути ну, віддетерміновано, відкладено на невідомий, невідомий час. Тим паче, що представники самопроголошеної Д Н Р називали ці зміни до Конституції такими, що з ними не погоджувались. А ми з вами розуміємо, що в Мінському договорі написано, що ці зміни мали, мали б з ними бути погоджені, а вони з ними, ну, вони вважають, що вони з ними не погоджувались, тож вони вважають, що це не є зміни, які їм потрібні.
Угу. Угу.
Да? Тобто ми можемо також теж пов'язати певний нюанс з тим, чому може відкладатися взагалі рішення щодо децентралізації в Конституції в цьому ракурсі, якому ми зараз бачимо. Таким чином, дивіться, виходить, що у нас зараз ключове питання – це питання виборів. Воно піднімається як ключове питання мінського процесу. Тобто спроба переключити мінський процес в політичну площину.
Угу.
Якщо не в межах Конституції, То для, в контексті проведення виборів. Тому що ми з вами, якщо пам'ятаємо, що самопроголошені ЛНР і ДНР заявили, що вони будуть проводити самостійно вибори у е, лютому наступному місяці. У них там була одна з дат.
Так.
Тому ключове зараз питання вирішити, е, взагалі, чи будуть проводити ці вибори і чи, власне кажучи, вони мають проходити по українському законодавству. Для того, щоб потім е, це якимось чином нам, нам допомогло відкрити політичний шлях до мінського процесу. Знов таки, ключова проблема в контексті Мінська в тому, що ця політична частина Мінська, вона є найбільш складнішою для виконання.
Це, це глухий кут. Це глухий кут. Я, як домовитися з терористами і бойовиками?
Ну, це ключове питання.
Вони будуть диктувати свої е, умови.
Дивіться, я, я думаю, можливо, одне з перших нюансів в тому, що ми маємо перестати їх називати терористами і бойовиками, просто називати представниками самопроголошених ЛНР і ДНР.
Е, можливо, в переговорах.
Тому що ми розуміємо, що з терористами ми не можемо вести, ну, перемови, погодьтеся, да? Тобто, ну, ну, тобто ми маємо деяку міру на рівні дискурсу змінити про них.
На рівні дискурсу з ним, але я за те, щоб називати речі своїми іменами. Йде російсько-українська війна, йде антитерористична операція як одна із її компонентів, і є терористи та бойовики на Донбасі. Хочемо ми цього чи ні?
Да, але от, якщо ми будемо розуміти,
З ними ми будемо говорити інакше, звичайно, і навіть хтось, можливо, за руку з ними буде вітатися на переговорах.
да, тобто, і я думаю, що так воно і відбувається. Насправді ми з вами чудово розуміємо, що на рівні переговорів, коли це не, не перед телекамерами, то там так і відбувається. Тобто люди там і вітаються за руку і, перегов... і ведуть звичні переговори за кавою чи ще за чимось.
Я вам надзвичайно вдячна за цю бесіду. Насправді, в дві важливі теми ми з вами сьогодні обговорили. Це і питання відтермінування децентралізації в Україні, чи повернуться до нього на наступній уже сесії. Черговій чи наступній, як вони там <laughs> вирішують.
Чи, це, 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 як вирішить Конституційний суд. <laughs>
Абсолютно вірно. А, і, звичайно, про те, що відбувається в Молдові, важливо звертати увагу на те, що у наших сусідів, ми знаємо про те, що вплив а, наших, а, звичайно.
І є ланцюгова реакція, ми з вами пам'ятаємо про це.
І все дуже циклічно. Краще іноді вчитися на чужих помилках, ніж на своїх.